Франківці масово кинулись робити біометричні паспорти. Такий ажіотаж викликаний підтвердженням безвізу та сезоном літніх відпусток. Оформити документи можна в трьох установах – Державній міграційній службі, паспортному столі та паспортному сервісі, а ще у Центрі надання адміністративних послуг. Звідки повернулися наші кореспонденти.
З минулої п'ятниці відновили видачу біометричних паспортів. Біля центру надання адміністративних послуг спостерігається ажіотаж. Люди з шостої години ранку займають живу чергу, аби отримати свої документи. В цьому списку близько ста людей, які сьогодні прийшли подати документи на виготовлення біометричних паспортів. Реєструватися почали ще від учора.
З вчорашнього дня ще в черзі. Це робляться списки для того, щоб оформити закордонний паспорт.
З шостої ранку, так.
А що ви для чого ви сьогодні займаєте чергу?
Для того, щоб взяти е, тільки номерочок і щоб виробити собі біометричний паспорт.
Вчора з сьомої, сьогодні з сьомої також. Дитині треба зробити ай ді-паспорт, ай ді-картку. Ну, чекаю.
дев'ята нуль нуль. Під дверима люди чекають своєї черги, але спершу на неї потрібно отримати талон. Зробити це можна в терміналі або через інтернет.
Вас чекають о дев'ятій нуль один за двадцять четвертим столом. Проходьте, вас вже чекають.
Дякую.
На отриманому талоні вказана година та номер столика, за яким будуть приймати документи. Пані Лесі потрібно прийти о тринадцятій годині.
Йду по справах, але я не буду стояти в черзі, не буду пильнувати ну, список і чергу. Я йду по справах, в першій годині приходжу, йду собі вільно здавати на закордонний паспорт.
На екранах або в режимі онлайн можна відслідкувати приблизний час прийому клієнта та номер столика.
Зараз опрацьовуються інші в очікуванні, без всяких проблем.
Щодня Центр адміністративних послуг приймає близько п'ятдесяти людей. Більше сімдесяти вже подали документи на оформлення двох видів біометричних паспортів.
Терміновий – це сім робочих днів, його вартість вісімсот десять гривень тридцять дві копійки. Нетерміновий – двадцять робочих днів, п'ятсот п'ятдесят сім гривень тридцять дві копійки. В нас справляється виключно адміністративний збір без будь-яких додаткових платежів.
Для оформлення біометричного паспорта з собою необхідно мати визначений перелік документів.
На закордонний паспорт необхідно мати з собою український паспорт, ідентифікаційний код, і якщо вже був старий закордонний, його обов'язково людина повинна принести. Тут е, приносяться оригінали документів. Якщо людина має платіжну карточку, оплачувати можна на місці, якщо ні, то попередньо ми даємо рахуночки і оплачує в банку в будь-якому відділенні. Також тут проводиться е, відбиток пальців, беруться, і е, фотографія, і е, електронний підпис.
Такий ажіотаж пов'язаний з наданням Україні безвізу та наближенням сезону відпусток, говорить Богдан Питель. На його думку, впродовж місяця такий попит зникне. Відповідно до чинного законодавства, громадяни України мають право мати два закордонних паспорти. В більшості випадків люди не здають старих документів, оформлюють додатковий, біометричний. А ті, хто не встиг подати документи сьогодні, вже реєструються на завтра.